1 вересня. Йду в школу. А ви пробували колись пройтись по всій брівці і не впасти? Грали в підлога це лава? Чи у що ви там граєте зазвичай, коли йдете в школу? Тато у мене працює рятівником і завжди мене рятує від нудьги. Зараз такі от вибухові повідомлення шле. Ну от що робити, коли тато пише такі мі-мі-мі повідомлення? Мені це дуже важливо, подивись, будь ласка. От що б ви відповіли? Перше, звісно, я гляну. Друге, написати «звісно, я гляну», ну але не дивитися. Третє, написати «ні, я не хочу» і, вірогідно, засмутити тата. І хоча мені бореться перше з другим, я все ж таки оберу перше. Чемна дитина чемного батька. Але вже після школи.
Розкажу вам про типи вибухонебезпечних предметів, аби ви змогли їх впізнати, коли йдете додому або гуляєте з друзями. Отже, види вибухонебезпечних предметів.
Фух. Погнали!
Вибухові речовини, хімічні з'єднання або суміші, що вибухають під впливом певних зовнішніх дій – нагрівання, удару, тертя, вибуху іншого вибухового пристрою. Боєприпаси. До боєприпасів належать ракети і бойові частини ракет. Авіаційні бомби, торпеди, артилерійські боєприпаси, снаряди та міни. Інженерні боєприпаси, протитанкові й протипіхотні міни, а також ручні гранати. Стрілецькі боєприпаси, патрони до пістолетів, карабінів, автоматів, кулеметів тощо. Піротехнічні засоби, патрони, сигнальні, освітлювальні, імітаційні, спеціальні, вибухові пакети, петарди, ракети, освітлювальні сигнальні, гранати, димові шашки. Саморобні вибухові пристрої – це пристрої, в яких застосований хоча б один елемент конструкції саморобного виготовлення. Саморобні міни-пастки, міни-сюрпризи, що імітують предмети домашнього побуту, дитячі іграшки, паспорт або речі, що привертають увагу.
Увага! Практично всі вибухові речовини отруйні, вибухають від механічних дій і нагрівання. З ними треба поводитися суперобережно та уважно. Важливо, якщо знайдений предмет не повинен, як вам здається, знаходитися у цьому місці і в цей час, не залишайте цей факт без уваги.
Я глянула. Звісно, розкажу. Перше. Про типи та види вибухонебезпечних предметів. Друге. Про небезпечні місця для прогулянок. І третє. Про те, як правильно відповідати татові на повідомлення. Вибираю перше. Про типи та види вибухонебезпечних предметів. Ну, мій звичайний маршрут в школу. Нічого надзвичайного, правда?
Спершу зупиніться та заспокойтеся. Роздивіться навколо і оцініть, чи є інші небезпеки поблизу.
Як ви зрозуміли, тато мені протягом тижня надсилав відео про мінну безпеку. Спитаєте, нащо? Про що ж зняти? Що зайде? Рекомендації для тих, кому не цікаво ходити в школу? А ви пробували у школу бігати? Вийти не на 30 хвилин до уроку, а за 60. Або робити два кроки спиною вперед і один спиною назад. Я вам гарантую, ходити в школу стане набагато цікавіше. О, так ще 30 хвилин до уроку. Ходімо, покажу вам. Тут неподалік є...
А куди це ми йдемо?
<laughs> В сенсі. Ми? Куди? В школу ж, звісно, як куди? А ти чому не на роботі?
Бо слідкую за тобою.
Так. Ну і де я зараз?
Та бігаєш, як завжди, десь.
Того дня я побачила вибуховий пристрій своїми очима. Я нервувала. Мені було страшно. Тато висів на лінії, я мусила щось робити. Я сказала йому, що бачу щось дивне, попередила, що покладу на всяк випадок слухавку, і далі керувалася рекомендаціями, які пам'ятала з одного із його відео, доки він прямував до мене.
Спершу зупиніться та заспокойтеся. Роздивіться навколо і оцініть, чи є інші небезпеки поблизу.
Якою має бути моя дія? А. Заспокоїтися та оцінити ситуацію. Б. Розвернутися та тихесенько піти. Обираємо варіант А.
У жодному разі не чіпайте предмет. Не намагайтеся самостійно знешкодити його, не заливайте рідинами, не засипайте ґрунтом та не накривайте. Припиніть всі роботи в місці, де виявили предмет. Попросіть дорослих заглушити двигун, якщо вас привезли на машині. Не паліть, не користуйтеся засобами радіозв'язку чи мобільними телефонами біля предмета. Відійдіть на безпечну відстань 100-300 метрів тим самим шляхом, яким ви йшли раніше. Якщо це неможливо, зайдіть в укриття або за міцну огорожу.
Якою має бути моя наступна дія? А. Накрити або засипати предмет ґрунтом. Б. Зайти за огорожу або відійти від предмета подалі. Обираємо варіант Б.
Запам'ятайте місце, де ви бачите предмет. Відійшовши на безпечну відстань, повідомте про знахідку підрозділам ДСНС 101 або поліції 102.
Що я робитиму далі? А. Повідомлю 101 чи 102. Б. Запам'ятаю місце. В. Обидва варіанти правильні. Обираємо варіант В.
За можливості, перебуваючи на достатній відстані, зробіть фото предмета та місця його розташування. Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Можна зробити табличку чи повісити на паркан або дерево яскраву ганчірку або скотч. Дочекайтеся приїзду спеціалістів і вкажіть місце розташування цього предмета.
Цей день змінив повністю моє ставлення до безпеки. Раніше я думала, що це може статися з ким завгодно, тільки не зі мною. Але тепер зрозуміла, що мушу врятувати кожного, хто думає так само. А ви знаєте, що будете робити, якщо натрапите на вибухонебезпечний предмет?
Сніданок на столі.
Дякую!
Після того, як всі у школі дізналися, з чим мені довелося зіштовхнутися, я отримала багато запитань від однокласників, директорки, вчителів. Усі вони стосувалися тієї ситуації. Усім було цікаво дізнатися про мене, а я хотіла, щоб вони дізналися про мінну безпеку. Дякую за сніданок. Я в школу.
Будь обережна.
У нашому місті багато зруйнованих будівель, які зазнали пошкоджень під час російської окупації. Коли я бачу людей, котрі спокійно проходять повз, завжди пригадую міну, яку випадково побачила 17 вересня. Чи знають люди, як правильно поводитися на територіях, де були ворожі війська? Як просто гуляти із друзями та повертатися додому? Де не гуляти? Як усе це пояснити малим дітям? Готова до виступу. Так. Добре, тоді о 13-й в актовій залі. Сьогодні я розповідатиму у школі про мінну безпеку. Вперше виступатиму перед великою аудиторією. Тому треба дещо повторити.
Нагадуємо, міни можуть бути і на територіях, які не були окуповані росіянами і де не проводилися активні бойові дії. Якщо ж ви повертаєтеся на деокуповану територію або з якихось причин продовжуєте проживати в зоні бойових дій, запам'ятайте та чітко дотримуйтеся правил мінної безпеки. Якщо ви бачите знаки, зроблені людьми з підручних засобів, цю територію теж сприймайте як заміновану. Оминайте колишні військові позиції, оборонні укріплення, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Не ходіть лісами та полями. Друге. Не торкайтеся невідомих предметів. Небезпечним може бути навіть те, що має безпечний вигляд. Зашкодити можуть не лише міни, але й боєприпаси, які впали на землю і не розірвалися, вибухонебезпечні предмети або навіть їхні уламки, стріляні гільзи, снаряди, набої тощо.
Третє. Будьте проінформовані. Навчіться чітко розрізняти види небезпечних предметів. Треба розуміти, що зазвичай такі об'єкти маскувального кольору – зеленого, коричневого, сірого. А міни чи снаряди бувають дуже різної форми. І прямокутні, і круглі, і квадратні, і довгасті. Крім того, спрацьовують вони теж від різного. Деякі від натискання, інші від розриву дроту, електричного сигналу чи просто вашого руху. Тож ви вже зрозуміли, що міни та вибухові пристрої можуть бути будь-де, але є перелік місць підвищеного ризику, яких варто уникати. Міни часто встановлюють на військових позиціях і лініях протистояння та навколо них. Можна їх знайти в цивільних будівлях, які використовувалися як командні або спостережні пункти, в місцях відпочинку армії та навколо них, в зонах засідок, поблизу блокпостів, об'єкти критичної інфраструктури, аеропорти, мости, заводи, склади тощо, зруйновані будівлі та транспортні засоби, обладнання, транспортні маршрути. Міни можна знайти на стежках, дорогах, коліях, перехрестях, а також в уламках або брухті вздовж маршруту. Окремі цивільні об'єкти. Вибухові пристрої також можна знайти на переправах через річки, колодязях, водозаборах, у сільськогосподарських угіддях, у виноградниках, садах, в адміністративних будівлях та офісах, на кладовищах. Запам'ятай сам та роз'ясни небезпеку молодшим. Міни-пастки вороги можуть встановлювати де завгодно, маскуючи їх під різні предмети. Це можуть бути мобільні телефони, дитячі іграшки, сумки, коробки з гуманітарною допомогою, пачки цигарок, зброя, обкладинка документів тощо. Російські загарбники мінують іграшки та блискучі предмети, аби привернути увагу саме дітей. Що ж потрібно знати дітям до 7 років? Про те, що є небезпечні предмети, які можуть вибухати, який вигляд мають міни та інші небезпечні предмети, який вигляд мають знаки, які попереджають про небезпеку, основні правила безпечної поведінки. Пояснюйте їм, чому важливо бігати і грати тільки в знайомих і безпечних місцях.
Триматися подалі від узбіч, пустирів, посадок, руїн, покинутої техніки та попереджувальних знаків. Бути уважними і, помітивши небезпечний предмет, у жодному разі не чіпати його, не намагатися принести, щоби показати батькам або друзям, не кидати в нього чимось навіть здалеку, розповідати дорослим про підозрілі предмети.
Окей, здається, я готова. Ти пам'ятаєш, про що? Що я тобою пишаюсь. І я. А знаєте що? Виступ пройшов успішно. Після школи друзі запросили на прогулянку. Візьму тільки свій скайп. Усе літо я провела за кордоном і дуже-дуже сильно мріяла просто проїхати своїм улюбленим містом зі своїми друзями і ні про що не думати. Я люблю своє місто. Я не хочу його боятися і не хочу, щоб мої друзі його боялися. Але для цього треба чітко розуміти нові правила життя у ньому. Як гуляти по тих самих вулицях, де нещодавно прогулювалися ворожі танки?
Гуляючи навіть добре знайомими місцями, ви можете натрапити на міну. Понад те, ви вже знаєте, що вона може бути замаскована під щось звичайне. Тож запам'ятайте основні ознаки, які вказують на підозрілий предмет. Предмет знаходиться в людних місцях без нагляду. Від предмета чути підозрілі звуки. Предмет схожий на боєприпаси чи піротехнічні вироби. Наявність розтяжок, дротів, мотузок, скотчу, що тягнуться від предмета. Наявність джерел живлення. Характерний запах гасу, розчинника, паливно-мастильних і хімічних речовин тощо. Підозрілі предмети у дверях, вікнах, на дереві, закріплені за допомогою дроту, мотузок, важелів, шнурів тощо. Ви вже знаєте, що міни можуть бути будь-де і знаєте, у яких місцях збільшуються шанси потрапити на них. Давайте ж тепер поговоримо про те, як зменшити ризик потрапляння у зону мінування.
Перед тим, як ви кудись вирушаєте, дізнайтеся з офіційних джерел, чи є територія безпечною. Завжди збирайте свіжу інформацію, плануючи свій маршрут. Якщо є ділянка, про яку ви не знаєте або підозрюєте, що вона замінована, уникайте її. Завжди носіть із собою аптечку. Під час руху групою відстань між членами групи має становити близько 25 метрів. Ніколи не ходіть по зарослих ділянках. Замість цього тримайтеся тротуарів і доріжок, якими часто користуються. Не заходьте в покинуті будівлі та не відвідуйте безлюдні місця. Не торкайтеся підозрілих предметів, а тим більше мін та снарядів. Ніколи не піддавайтеся спокусі забрати небезпечні сувеніри із собою. Ви цілком можете активувати нестабільний снаряд або запустити міну-пастку, розроблену спеціально для привернення вашої уваги. Тримайтеся якомога далі від знищеної армійської техніки. Залишені в ній бронебійні снаряди можуть випаровувати токсичні речовини, їх не можна вдихати. Якщо ви випадково натрапили на те, що, на вашу думку, є вибуховим пристроєм, нічого з ним не робіть. Просто відійдіть на безпечну відстань і попередьте перехожих. Повідомте про свою знахідку в екстрену службу.
Я час від часу згадую той день, коли натрапила на міну. Якби батько не повторив мені 100 разів, не попередив, що таке можливо, я б... Опа! Це вперше вийшло! Вперше пройшла від початку до кінця. Це треба сфоткати. До речі, всі мої друзі, я, ми, всі на районі вже знаємо про мінну безпеку. Вгадайте, завдяки кому?
Відступаючи, війська РФ рясно мінують території та будинки українців. Окупанти встановлюють міни-пастки, мінують інфраструктурні об'єкти, приватне житло. Також вони вдаються до дистанційного мінування. Для цього у них є система земледілія, яка мінує територію на відстані від 5 до 15 кілометрів. Неприємні сюрпризи російські військові залишають не тільки в будинках, а й в парках, лісах, просто на вулицях. Деякі розтяжки спеціально маскують.
Тобто міни можуть бути будь-де.
Часто вони бувають біля окопів, траншей, на місцях прильотів, біля зруйнованих автомобілів та будівель, біля залишків військової техніки. Також в Україні замінована велика територія сільськогосподарських полів. Нагадую, якщо ви виявили міну на території свого поля чи городу, у жодному разі не беріть вибухівку у руки. Не переносьте, не намагайтеся розмінувати тощо. Немає таких типів мін, які можна було б знешкодити самостійно. Якщо ви виявили міну чи інший небезпечний предмет, необхідно зателефонувати 101 або звернутися в поліцію.
І якщо ще 2 тижні тому я сумнівалася, про що саме хочу вести свій блог, то зараз я заспамила усіх своїх знайомих антивибуховими відеороликами. Так само, як раніше мене заспамив ними тато. Даси списать домашку. Тільки якщо глянеш це. Я в передчутті. В передчутті він. Краще глянь відео.
Особливо обережно слід пересуватися місцевістю, де були прильоти ворожих ракет, навіть якщо це центр або захід України, де не йдуть активні бойові дії. На таких територіях є загроза вибухів касетних боєприпасів. Їх росіяни скидають з повітря снарядами артилерії, ракетами, бомбами. Всередині касети є велика кількість маленьких бомб, які розлітаються і вражають широку площу. Та не всі ці міні-бомби вибухають одразу від удару. До чверті з них можуть залишатися на землі і становити небезпеку людям протягом місяців, років або навіть десятиліть після війни. Касетні боєприпаси можуть бути схожі на банки з-під напоїв або термос. Також РФ використовує морські міни у Чорному морі як безконтрольні дрейфуючі боєприпаси. Вони загрожують цивільним суднам, їх екіпажам на території не тільки Чорного та Азовського морів, але й Керченської та Чорноморських проток.
Вони думали, можна просто так взяти і порозкидати свої вибухові пристрої по Україні? Але ми, українці, дуже цінуємо свої домівки і своїх людей. У мене буде тільки останнє для вас прохання, мої любі глядачі, мого антивибухового блогу. Це навіть не прохання, це місія. Якщо серед вашого кола знайомих ще залишилися люди, які не бачили відео, ви знаєте, що робити. Тато, рятівник, коли будеш вдома і чи їстимеш піцу із броколі?